Вітаю, друзі, та запрошую вас у нове відео. У мене вийшла така невеличка перерва, але я сподіваюся, що ви навіть встигли за мною заскучитись. Мені було це дуже приємно. Сьогоднішнє відео розпочинаю ось з таких сонячних променів, з гарного настрою. У цьому відео буде трошечки мотивації, але в більшості це відео буде для релаксу і для відпочинку. Одним з релаксуючих моментів для мене це є, звичайно, ранкова кава. У мене кава від бренду двадцять п'ять Coffee Roasters. Повертаюсь до неї вдруге, адже вона мені сподобалась. У них є дуже великий вибір смаків з кава з багатьох країн світу. Є не лише кава, також вони мені надіслали ось таке какао. Для мене це, звичайно, більш зимовий напій, але я його спробувала, мені також сподобалось. На цей раз я обрала каву в зернах, але це не проблема. Вони можуть безкоштовно помолоти вам будь-яку каву, яку ви оберете. Якщо будете вагатись у виборі, вони вам також в цьому допоможуть. Як приємний бонус для моїх глядачів, вони дали промокод на знижку двадцять відсотків. Його ви можете бачити на екрані, а також усі посилання залишу внизу в описі під відео. Я приступаю до сніданку, після чого у мене обов'язково ще одна кава і до роботи. У коментарях під попереднім відео ви мене добряче розвеселили, адже багато хто з вас мені написали, що втомилися від самого перегляду відео, адже було дуже багато роботи і мотивації, так що в цьому відео я вирішила вже трошечки менше, але, знаєте, насправді кожен день є якась хатня робота, тому що якщо один чи два дні ти запускаєш, тоді потім насправді дуже важко дати собі раду. Я сьогодні вирішила трошки підпрасувати той одяг, який назбирався. Зазвичай в мене прасує старша дочка, але вона знайшла на літо підробіток, тому вона на роботі і ця робота припадає знов на мене. Також я вирішила навести лад у своїй шафі. І оскільки мова буде йти про гардероб, то я вирішила зняти свої сірі штани і трошечки в іншому образі з'явитись перед вами, аби вам також було веселіше і цікавіше спостерігати за мною. Хоча я досить таки консервативна і навіть ось цей, цю ревізію, інвентаризацію у своїй шафі роблю для того, аби згадати і, можливо, аби в мене появилось бажання вдягати щось інше, цікавіше, щось літнє. Ну і, звичайно, я міняю місцями, під руку кладу ті речі, які, власне, по сезону, і кудись далі ховаю речі, які є теплішими. Основою мого гардеробу на щодень це зазвичай є джинси, от я люблю сорочки, дуже люблю різноманітні спортивні костюми, хоча у мене є також і спіднички, різноманітні блузочки, но їх я вдягаю, напевне, рідше і, можливо, під настрій. Звичайно, що в мене є достатньо багато футболок, хоча слово «багато» – це така досить відносна річ, для когось це, можливо, зовсім мало, але для мене це досить таки багато, тому що одягу я не надаю надто такого великого значення, хоча, в принципі, люблю красиво вдягатись. Єдине, що для, кажу, для цього потрібно мати якийсь певний такий настрій і, напевне, від, мають відповідати події. Тому що, щоб я сказала, що я люблю ось так кожен день вдівати щось нове, інше, тому хто мене може зустріти на вулицях міста, то досить часто ви мене можете зустріти в спортивному костюмчику. Але також у мене є джинси, в основному це Zara, дуже люблю ось такі класичні штани. До речі, дуже актуально на літо зараз світлі, тому все собі пригадала, відтворила, навіть витягнула свій солом'яний капелюшок, бо планую все ж таки на відпочинок, хоча він був досить короткий і нетривалий, але, в принципі, невеличка перезагрузка, хоча б на декілька годин, також достатньо. У мене є ось такі ще літні сумочки, також їх витягнула, згадала про них. Хоча вкрай рідко я міняю сумочки, у мене є дві моїх улюблених. Це моя сіренька, ось ця, що ви могли бачити, і ось ця чорна, також її купляла в Естро, дуже мені подобається, хороша якість. І цих дві перемінно ношу. Також вирішила трошечки вже з запасів витягнути свої літні більше парфуми. Не знаю, можливо, якщо вам цікаво про парфуми, дайте знати, в мене досить назбиралась вже така колекція, є і бюджетні, і дорожчі. Можу також з вами поділитись в якомусь з відео. І ось так зараз виглядає мій гардероб, і парфумерний, і гардероб одягу. Ем, в принципі, мені цього достатньо. Все зберігаю на вішачках, мені так найзручніше, це для мене найкращий спосіб зберігання речей в шафі.
І ще одна посилочка мені прийшла з сайту COSIBELLA. Вони мені запропонували протестувати їхню лінійку. Це є їхній особистий бренд сайту. Називається Skintra. Завжди хочу от звернути вашу увагу на їхнє упакування. Ось тут ще от, от все було повністю засипане ось такими гранулками, які є, вони розчиняються в воді, вони якісь кукурудзяні чи які. І так, бачу, ще косметичку мені поклали, е, брендовану їхню. Так, і розпочати хочу ось з такого тонера емульсії. Я, в принципі, знаю, що тут знаходиться, тому що я обирала разом з ними, але, можна сказати, це все враховані були мої побажання, що я хотіла спробувати від цього бренду. Це такий тонер-емульсія. Що мені тут сподобалось, що мене зацікавило, дуже гарний склад. Тут є похідна азелаїнки, ніацинамід, пробіотики і галактомісіс фільтрат. Невеликі відсотки, але, як зазвичай в тонері завжди йдуть менші відсотки. Тут дуже така цікава консистенція. Мені, правда, більше такі тонери подобаються в холодний період року, але він досить так, бачите, він дуже гарно, швиденько, як наче розтанув на руці і дуже легенько розподіляється, що це не є якоюсь такою жирною субстанцією. Побачу, як воно буде в ділі на обличчі, а так, в принципі, ось при нанесенні досить мені сподобався. Для людей з жирною, з комбінованою шкірою ось такий продукт може бути навіть замість крему, бо це такий тонер-емульсія. Кому вони будуть підходити? Людям, які от зараз, наприклад, планують на море, солона вода впливає на мікробіом нашої шкіри, сонечко впливає на мікробіом нашої шкіри, і особливо людям, які планують користуватись басейнами, тому що хлорована вода також впливає негативно на наш мікробіом шкіри, тому ось такі продукти зараз також можуть дуже гарно працювати на вашій шкірі. І тому я попросила, щоб, власне, ось цю лінійку мені надіслали, тому що мене дуже сильно зацікавив ось цей склад, власне, продуктів. Так, наступний продукт – це є ось такий кремчик. Я обрала легшу версію, там був більш такий насичений кремчик, я обрала зволожуючий крем. В принципі, повторюється склад такий самий, як ось в цьому тонері. Відсотки трошечки інші, але, в принципі, це йде доповнення, ця сама лінійка. Кремчик такої легкої консистенції, такий дійсно зволожуючий, от якщо його ось так розподілити, він дуже такий легенький, комфортний, і мені здається, що В ідеалі буде для сухої шкіри, для зрілої шкіри. Це не є крем-гель, це більш така насиченіша текстура. Ну, в принципі, по складу він є такий насичений, це не є просто базове зволоження, тут є трошечки більше і більше напрямків, які зачіпає, в принципі, ця лінійка в роботі своїй. Це так, як і в цьому тонері. Тому я думаю, ні, от, в принципі, поглинувся дуже добре. Поглинувся і, ну, відблискує, бо на сонці відблискує, в принципі, друга рука також, навіть незважаючи, що вона дуже суха, так само трошечки відблискує, але дуже комфортна текстура. Так, наступний продукт, який я тут бачу, це є сонцезахисний крем. Він захищає від двох видів променів, від ю ві а і ю ві бі, ес пе еф п'ятдесят, три плюсики, ну, максимальний хороший високий захист. Також має дуже легеньку консистенцію, дуже легка текстура. Він ще в складі має вітамін С. Ну, по перших відчуттях, мені здається, що він іде на хімічних фільтрах, що тут немає фізичних фільтрів, тому що абсолютно не вибілює шкіру і також дуже комфортна текстура. Правда, тут же я нанесла третім шаром, він вже не так легко поглинається. Зараз ми для того, аби ви бачили результат, ефект і як він на шкірі, нанесу на цю руку. Легко розподіляється, дуже легенький. І зараз ми подивимось, наскільки він швидко поглинається. Поглинається він досить швидко, я б так сказала. І немає абсолютно ні липкості, ні жирності. І що тут добре, тут вже три шари нанесені, він не скочується, тому він під макіяж також має дуже добре, напевне, лягати. Так, поглинається дуже швидко. Не знаю, на рахунок жирної шкіри, всім іншим комбі, суха, зріла буде підходити прекрасно. Так, наступний продукт, який у мене тут є, це є сироватка. В складі її є так само галактомісіс, фільтрат тридцять відсотків, так, азелаїнова похідна, напевне, азелаїнової кислоти і лактобіонова кислота. Лактобіонова кислота належить до П Х А кислот, це одні з найм'якших кислот, тому такий продукт, в принципі, з обережністю можна використовувати і в літній період. Буде гарно впливати на оновлення нашого шару шкіри ороговілого, на швидшу регенерацію, також буде впливати гарно на колір, оці всі азелаїнка з почервоніннями буде гарно працювати. В принципі, склад мені дуже сподобався, яка вона в дії, також розповім згодом. Єдине, що зараз її не хочу відкривати, тут є пломбочка, Все, в принципі, запаковано і продукти є натуральні, тому тут дуже короткий термін. Наприклад, ось ця сироватка три місяці з моменту вскриття. Отже, коли її використов... відкриваємо, маємо використати за три місяці. Всі інші продукти, наскільки я там бачила, це є шість місяців. Тому зараз її не буду відкривати, маю досить багато відкритих сироваток, але я її залишу на початок осені, напевне, і почну нею активно користуватись. Наприклад, замість своєї молочної кислоти буду використовувати ось цю з лактобіоновою кислотою. Склад, як на мене, прекрасний і для сухої, для чутливої шкіри це дуже ідеальне, е, ідеальний склад. Так, що ми ще тут не розглянули? Так, тут ще щось є. Так, а це що? Це схоже на якийсь кремчик, ні? А, це свічечка. Ой, яка вона няшна. Ой, дякую. Не знала про це. Дуже приємно. Тому я дуже задоволена, я приємно вражена і буду з радістю тестувати цю продукцію. Перші враження дуже хороші, а далі поділюсь в якихось наступних відео, коли вже їх таки добряче протестую. А тепер переходимо на мою кухню. Сьогодні я готувала рулет з кабачка, дуже простий рецепт, тому я вирішила поділитись з вами. Це може бути як ідея, тому що варіантів може бути дуже багато приготування цього рулетику. Я подрібнила ось так кабачок, його також можна і натерти на грубій терці або на дрібній, це як вам буде зручно. Я додала три яйця, дала дві ложки звичайного борошна, пшеничного і одну ложку додала кукурудзяного. Також додала спеції, сіль, перець, мелений часник і також дві столових ложки олії. Все ретельно ось так перемішала і до однорідної консистенції перебила це все за допомогою міксера. Ну як, перемішала, можна так сказати. Форму постелила я пергаментним папером, купляю в Епіцентрі ось такі великі рулони, вони тоді так гарно її покривають, не потрібно нашаровувати або якось там штукувати. Мені він дуже подобається, і в Епіцентр я їжджу <laughs> практично заради нього. Ну, попри те, щось можу інше докупити, але ось його я зустрічала лише там. Виливаю всю суміш, відправляю в духовку на сто вісімдесят градусів розігріту, десь приблизно на півгодини, можна і сорок хвилин, до такої рум'яної скориночки. Тепер готую таку соус начинку, видусила часничок, додала крем-сир, також ще залишки майонезу. Тут також варіацій може бути безліч, наскільки там ваша фантазія розгуляється або наскільки у вас є доступність продуктів в холодильнику в даний момент. Все ретельно перемішала І коли вже рулетик, ось цей млинець, корж, як його можна назвати, коли він вже готовий, йому потрібно дати час, аби він остиг. Я хотіла зробити це все на теплому, відірвати, він погано відходив, але коли він остиг, все вийшло прекрасно. Змащую я ось цим соусом, тоді накладаю начинку, вона також може бути різноманітною. Я використала помідори і натерла твердий сир. В мене не було дуже багато продуктів, тому я дала ось так тільки одним шаром, а можна зробити і декількома, або розподілити повністю ось по цьому, ем, по цій основі. Також ще додала трошки зелені, у мене був морожений кріп, в ідеалі було би тут свіженьку зелень. І ось так за допомогою пергаментного паперу я намагаюсь його скрутити. Готовий рулетик я відправила ще в холодильник. Довго він в мене там не лежав, але в принципі можна і так до годинки дати йому, аби він охолонув і набрав такої форми, скріпився. І тепер можна нарізати і смакувати. Я сподіваюся, що вам кабачки ще не проїлися, що у багатьох зараз появляються вони на городі, тому цей рецептик буде також для вас корисним і, можливо, комусь також сподобається така ідея приготування страв з кабачків. Нам сподобалось, ми з'їли, можете спробувати і ви. А ще діти попросили, аби я їм приготувала якийсь літній напиток, коктейльчик, і літо у мене завжди асоціюється з м'ятою. Тому я вирішила їм приготувати такий мохіто, лимонад. Для цього я використала один лимон, також подрібнила ось так руками свіжу м'яту. І за допомогою ось такого товкача, я не знаю, як має правильно назву цей <laughs> прилад, гаджет, ось так, щоб м'ята і лимон віддали свій сік. Також використала один апельсин. Половинку я ось так нарізала на такі шматочки, а іншу половинку просто видусила сік.
Це все ми засипаємо великою кількістю льоду, бо влітку хочеться прохолодних напитків. І я залила це все спрайтом, але особисто для себе я більше люблю е, швепс. Він має таку гірчинку і він не такий солодкий. Але діти люблять спрайт, купили спрайт, тому сьогодні в нас спрайтом. Все ретельно перемішуємо і насолоджуємось літнім смаком, смаком цитрусу та м'яти, а також літньої прохолоди. А тут мене чоловік запрошував, припрошував провести з ним ось так літній вечір, але я не піддалася, я дуже чемно <laughs> подякувала на таку пропозицію, не повелася, але якщо бути серйозними, то тема піде про бруківку. В нас бруківка вже має дуже багато років, вона покладена років п'ятнадцять тому. І різні способи ми шукали, аби вона була чистою, і найефективніший – це ось так її зачищати. Тут ми вже таке проводили в минулому році і можете бачити, що вона практично не заростає, де-не-де якась травинка. І хочу сказати, що хто кладе бруківку, не пересипайте її піском, краще залишіть ті шпаринки відкритими, тоді травичка і мох так швидко не проростають, бо пізніше ми вже пробували і кропити, і витягувати, прополювати. Насправді все марно, і тільки ось такий варіант працює найкраще. А я в цей час, поки чоловік чистить бруківку, займаюся собою, зроблю собі манікюрчик і зробила маску, тому я в такому беретику колись обов'язково вам про нього розповім. І насправді ось таких мохів і трав є дуже багато, тому ми її ось так чистимо і пересипати не будемо. Тому ділюсь з вами нашим досвідом. Ось такий манікюрчик у мене вийшов. Зараз я гель-лаку не роблю, сама собі роблю чистку і покриваю звичайним лаком. В принципі, це не так, як з гель-лаком, потрібно часто поновлювати, але наразі мені так підходить.
А це вже неділя, і після церкви ми з чоловіком вирішили відправитись кудись на відпочинок. Діти з нами не їхали, у кожного вже є свої плани, свої справи. Відповідно, нам залишається тепер їздити вдвох. Хоча іноді ми ще час проводимо з дітьми, і насправді я навіть сумую, що вони так швидко виросли і вже мають свої компанії. Але дуже важливо також проводити час вдвох, тому ми завжди з задоволенням кудись відправляємось. Сьогодні ми обрали таку локацію, це недалеко від Львова. До речі, її знайшли наші діти. Озерце – це як в сторону Перемишлян. Можливо, хто з Львівської області орієнтується. Я забула, як називається ця база відпочинку, але нам там насправді дуже сподобалось, і ви погляньте, які гарні краєвиди у Львівській області. От хто не бував, в кого не було можливості побувати ще в Львівській області, то я вам показую. Насправді дуже гарно, а це вже заїзд на саму територію. І ось на території знаходиться таке озеро, дуже чистенька водичка, і водичка насправді була досить тепленькою, але ми не купалися, ми просто довго не були, ми були десь дві годинки, ми собі посиділи, погуляли, трошки полежали. Це не такий якби відпочинок, це швидше така перезагрузка. Приємно те, що це є близько від дому і тут немає багато людей. Тому мені тут дуже-дуже сподобалось. Була нагода прогуляти свої шльопанці, а також <laughs> купальник, який від минулого року ще не задіювався, тому що насправді червень виявився дуже холодним, а це вже цілий місяць літа позаду. І насправді воно <laughs> виявляється досить таки коротке. На море нам цього року знову не виходить нікуди поїхати. В принципі, якось особливо ми і не маємо такого бажання, і можливостей таких зараз немає. Тому будемо ось так використовувати місця поблизу і намагатися хоч трошечки відпочити.
Поновлюю собі сонцезахисний крем і також хочу сказати свій відгук. Протестувала я його декілька днів і дуже він мені сподобався. Для сухої, для зрілої шкіри підійде ідеально. Всю інформацію залишу для вас в інфобоксі, тому заглядуйте туди, там завжди для вас є щось корисне. Дуже радію, що нам хоча б на дві годинки, але вдалося виїхати ось на такий відпочинок. Тепер, набравшись сил, нових таких емоцій, можна вриватись в робочі будні. Я на цьому буду завершувати своє відео. Буду вдячна вам за вашу підтримку. З радістю завжди спілкуюсь з вами в коментарях. Там надзвичайно цікаво, іноді дуже весело. Тож усім па-па, до зустрічі у нових відео, мирного нам неба! Хотілося на позитиві завершити це відео, але наша реальність, вона така, і один день не схожий на інший. На жаль, знов є сумні новини. Хочу висловити співчуття усім сім'ям, в кого є загиблі або постраждалі від цієї нічної атаки. Але ми сильні, ми українці, ми стільки вже всього пережили і дуже сподіваюся, що колись в найближчому часі наступить той день, коли ми вже більше ніколи не будемо чути ні сирен, ні сліз, ні вибухів. Чого вам я і бажаю, і бережіть себе, бережіть своїх рідних, і все обов'язково буде Україна.